Змагання зі спортивних бальних танців – це красиве видовище з вишуканими сукнями, з елегантними та витонченими парами. Цього дня на змаганнях у Львові зібралося понад 400 учасників з різних міст України. Були присутні представники з Івано-Франківська, Львова, Трускавця, Дрогобича, Овруча, Володар-Волинського. Коростень представляв клуб «Візаві» у складі 30 дітей. До конкурсної програми входило 4 основні танці – повільний вальс, квік-степ, ча-ча-ча, джайв. Вік танцюристів становив від 6 до 15 років. Спортивні бальні танці – це незабутні враження. Техніка учасників, граційність та просто насолода від запальних ритмів відчувалася навіть у повітрі. Змагання зібрали однодумців, які не тільки дарують красу танцю, а й живуть та дихають їм. Танець – це перш за все відображення людських емоцій, а саме головне, він дає людині можливість вправно справлятися зі своїм тілом. Коростенські танцюристи дуже успішно виступили на цих змаганнях. Додому вони повернулися з цілою купою призових місць. Також наш клуб був нагороджений за участь у змаганнях Кубком Діадеми. Інформаційним спонсором клубу спортивно-бального танцю «Візаві» виступило Коростенське телебачення.